Сьогодні в Києві з візитом перебуває міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Ну і хоча вона прибула з неоголошеним раніше візитом, це вже її восьма поїздка до української столиці з початку війни. Ну і як повідомляється у програмі цього неанонсованого візиту, це за попередніми даними, заплановано її зустрічі з українськими вищими посадовими особами. Зокрема, вона зустрінеться з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою, ну а також з президентом України Володимиром Зеленським. Тож, звісно, ми стежимо за подіями і будемо про все оперативно повідомляти у прямому ефірі. Ну, зараз тільки можу ще додати, що одразу після прибуття до Києва Бербок заявила, що Німеччина разом з багатьма партнерами по всьому світу непохитно стоїть на боці України. Далі пряма мова.
Протягом майже тисячі днів путінська війна потрясає повсякденне життя українців, але не їхню мужність і надію на безпечне життя у вільній Україні. Ми протидіємо цій жорстокості нашою людяністю та підтримкою, щоб українці могли не тільки пережити зиму, але щоб їхня країна могла вижити. Тому що вони також захищають свободу всіх нас у Європі.
Бербок також зазначила, що Німеччина нещодавно продовжила екстрену енергетичну допомогу Україні на додаткові 170 мільйонів євро у відповідь на розбомблені Росією теплостанції та лінії електропередач. Ну і за її словами, Україна, яка зараз переживає вже третю зиму війни, потребує підтримки, щоб забезпечити своє виживання, оскільки військова участь КНДР та російські авіаудари по цивільній інфраструктурі загострюють ситуацію. Ну і крім цього, Бербок підкреслила, що Берлін таки продовжуватиме підтримувати Київ на тлі занепокоєння щодо майбутньої підтримки з боку США, незалежно від того, хто стане президентом країни за результатами виборів. Тим часом уряд України спростив нарешті реєстрацію волонтерських автомобілів для військовослужбовців. І зараз я трохи детальніше про це розповім, тому що це рішення важливе для розв'язання низки проблемних питань, з якими стикалися, ну і досі стикаються українські військовослужбовці, отримуючи такі автомобілі. У першу чергу забезпечується прозорість права власності на цей транспорт, а також врегульовується процедура виїзду за кордон. Ну і, звісно, передача такого авто побратимам та посестрам. Ну і спрощення та прозорість процедури, відповідно, підвищують взагалі ефективність розподілу гуманітарної допомоги. Отже, як йдеться на урядовому порталі, уряд запровадив цілий механізм тимчасового державного обліку транспортних засобів, які військовослужбовці отримують як гуманітарну допомогу та використовують, захищаючи нашу державу.
І відтепер військовослужбовці можуть зареєструвати такий транспорт на своє ім'я та навіть користуватися ним на законних підставах до завершення дії воєнного стану та 3 місяці після його скасування чи припинення. Відповідна постанова, проєкт якої розроблено Міністерством соціальної політики України, вже ухвалена Кабінетом міністрів.
Відтепер, щоб поставити такий автомобіль на тимчасовий державний облік, військовослужбовець впродовж 10 днів від підписання акту приймання передачі, як це вимагає законодавство стосовно всіх випадків реєстрації ввезених автомобілів, має подати до сервісного центру заяву, документ, що посвідчує особу, документ про проходження військової служби, акт приймання передачі транспортного засобу встановленої форми, роздруковану електронну декларацію.
А от військовослужбовці, які отримали транспортні засоби як гуманітарну допомогу з початку грудня 2023 року і до набраття чинності цієї постанови, можуть зареєструвати їх у сервісних центрах протягом наступних 3 місяців на підставі зазначених вище документів. Ну і порядок реєстрації транспорту, переданого військовослужбовцям як гуманітарна допомога до грудня 2023 року, теж буде встановлено додатково. Ну а щоб спростити надалі перереєстрацію авто, це вже на інших військовослужбовців, в акті приймання передачі можна зазначити навіть до 5 військових, які мають право керувати цим транспортом та перереєстровувати його на себе. Відтак, відомості про них також вносяться до реєстраційного талона у графу «Особливі відмітки». Ну і після завершення реєстраційних дій військовий повідомляє військовій частині чи органу підрозділу, в якому проходить військову службу, що він отримав і зареєстрував на себе ось цей транспортний засіб, визнаний як гуманітарна допомога.
Тимчасовий облік транспорту припиняється у разі знищення цього транспортного засобу, смерті військовослужбовця, призупинення військової служби, визнання військовослужбовця зниклим безвісти, перебування військовослужбовця у полоні, перебування військовослужбовця на лікуванні понад один місяць, зокрема у зв'язку з пораненням, контузією, травмою або каліцтвом, перебування військовослужбовця у розшуку у зв'язку із самовільним залишенням військової частини або дезертирством, звільнення військовослужбовця з військової служби, відмовою військовослужбовця від транспорту на користь іншого військовослужбовця.
Ну і тут ще важливий момент, що от якраз у разі настання цих обставин тимчасовий державний облік можна буде поновити за заявою одного з військовослужбовців, зазначених ось в акті приймання передачі. Ну і також маємо ще таку інформацію. Міністерство оборони України у взаємодії з Офісом Генерального прокурора повернуло у власність нашої держави земельну ділянку з майновим комплексом в Дарницькому районі Києва вартістю понад 300 мільйонів гривень. Це майже 2,5 гектари землі. Бізнесмени планували забудувати ось цю землю багатоквартирними будинками. Ну а приміщення площею понад 6,5 квадратних метрів вони використовували для отримання власного прибутку. Та Господарський суд Києва визнав незаконною їх приватизацію, ну і право власності комерційної структури на нерухомість припинено. А державну реєстрацію цієї земельної ділянки скасовано у взаємодії з Держгеокадастром. Давайте послухаємо.
Тепер вони будуть використовуватися в інтересах оборони. Головне управління земель оборони та фондів Міноборони наголошує, що такі випадки незаконного заволодіння військовими об'єктами та землями оборони є непоодинокими, але оборонне відомство постійно працює над їх виявленням та поверненням у власність держави.
Ну і на фоні постійних корупційних скандалів я вважаю, що про такі новини суспільству теж потрібно повідомляти. Це для того, щоб ми, українці, розуміли, що боротьба із внутрішніми ворогами, вона триває, і ми маємо навіть вже результати. Ну і, до речі, я навіть вам нагадаю, що у липні цього року Міноборони у співпраці з підрозділами ЗСУ повернули у власність держави майновий комплекс в історичній частині Києва вартістю понад 260 мільйонів гривень. А вже у серпні, після 11 років суперечок, Міноборони повернуло в своє користування ще одну земельну ділянку площею 130 гектарів у Тернопільській області. І її вартість на хвилиночку 16 мільйонів гривень. Тож я вкотре нагадую, що, бачите, маємо і результати гучних розслідувань, і українці про це мають знати. Тому що сьогодні, коли на вулицях міста ми часто говоримо про те, що корупційні скандали, тут, знаєте, ось вам і МСЕК я пригадала, ну і довідки ось всі ці ухилянтів, ну і так далі. Ми повинні розуміти, що дійсно має бути щось і таке, що буде нас з вами тримати зараз всіх, так би мовити, на плаву, тому що мають бути не тільки новини, які буквально вибивають землю з-під ніг, але й новини, які все ж таки свідчать про те, що ми з вами, як я вже сказала, зможемо подолати і внутрішніх наших ворогів, тому що зараз Україна веде боротьбу не тільки з зовнішнім ворогом та агресором у вигляді Росії та Путіна. Ну а звісно, маємо і всередині нашої країни тих, хто Шкодить нашій державі, скажімо так, і безпосередньо впливає на обороноздатність нашої країни. Ну і, звісно, все це підриває нашу з вами віру у перемогу. Тому таких новин я хочу, щоб було ще більше, щоб ми з вами, українці, чули не тільки про гучні скандали, про викриття, про масштабні корупційні схеми, але й щоб ми бачили реальні розслідування і щоб всі ті люди, які зраджують сьогодні Україну, понесли відповідальність за це. Ну і, звісно, щоб вони були покарані. Усі вони, ну і також їхні рідні, які підтримують їх, як бачимо в цих корупційних скандалах, часто також, так би мовити, замішані у цих таких недобросовісних схемках.